Ранкове відео із Seaside Heights. Привіт! Сьогодні наш перший день, перший ранок на новому місці. Через три години мені йти на роботу в піцерію. Я працюю на касі поки що. А, вчора був перший день, мені було дуже важко. Було важко розуміти американців. Але якщо ви щось не розумієте, ви просите їх повторити, і вони з великою радістю вам пояснюють те, що ви не зрозуміли. Показую ранковий Seaside Heights. Привіт, Америка, Нью-Джерсі. Тут ми живемо. А... І всередину зайдемо. А, і ще забув. От отак от ми спускаємося сюдою. На-на-на-на-на, отак по сходах спустилися і пішли туди. У нас тут стоїть катер. Я думаю, що ми його зможемо брати, коли нам треба. Там ще є скейти, B M X і так далі. Все, все в комплекті. Оце от наше студентське, студентське житло, наша студія. У нас тут житиме вісім чоловік, поки що тільки шість. Вот. Тут от дівчата живуть в кімнаті. Марічка, помахай мені. Добрий ранок. Ми тільки встали. Тут Юлічка живе. Юлічка, помахай мені, будь ласка. Добрий ранок. У неї дуже класне вікно тут є. Вона тут сидить як в коморі, а коса її на дворі. Так, ми йдемо далі. Це наш хол. Стульчики, столики стоять. Couch, наш couch. Тут спив, спав Кирюха. Можна сісти, дуже-дуже-дуже м'якущий. Вот. Далі. У нас є кухня. Шикарна кухня, як на нас попередньо, порівняно з попереднім місцем. Тут є у нас газова плита, чайник. Тут погані речі. А, і посуд ми ще не встигли помити, це пробачте. Ну от мікрохвильовочка в нас є на тисячу ватт, теж новесенька. Ось така штука для вина. Правда, вина у нас нема, бо нема двадцять один, а мінти тут частенько бувають. Холоділовка. А, ну, понятне діло, пуста, але холодна. І тут хліб, молоко, вода. Ну і сало. Це от моя територія. Я сьогодні тут не спав, ми спали сьогодні втрьох там разом. А, а тут просто розстелили, просто пробували, що да як. Я зараз складу назад цей couch. Вот такий от стіл. Зраночку у нас тут грає музичка. Стоїть кондішн, нам поставлять на днях у віконечко кондішн. А, тут душ. У нас зараз Оля в душі прийшла з пробіжки. Тут ще одна кімната, поки що не заселена. Вона теж темна, як бункер, із віконечком в стелі. А, і ще одна така-така-така самісінька кімната із віконечком у стелі. Тут є дзеркало. Uh, something like this. And this way you have a wardrobe if you need a павучок. Oh, you if you need a wardrobe, you can have everything you want. Uh, тут ось мій комод. Uh, я закрию його. Вчора приїхали, тільки ще не все встигли розібрати. Багато шмоток, дуже наш обідній стіл зі скляною поверхнею.
So everything we want we can have here. We can eat pizza at six and fifty dollars, and it's free for workers of Three Brothers from Italy, Three Brothers from Italy Pizza. So that's it. Hi and hello from New York. I love you all. Thank you so much for watching my videos. Goodbye.